Вітаю вас, друзі! Вітаю вас зі святом! Сьогодні третя річниця того самого славнозвісного похода Олександра Захарченка, ватажка так званої Д Н Р, якою керують російські окупанти, на Київ.
Наши воинские соединения готовы взять штурмом Киев.
Давайте подякуємо нашим спецслужбам за те, що три роки тому у кафе «Сепар» у Донецьку вони допомогли Захарченку дійти до Києва. І тепер Захарченко може продовжувати співати свої улюблені пісні разом із Кобзоном. Чекаємо, коли до них долучиться і Путін. Але це іще не все хороше на сьогодні, тому що учора наш паралімпієць-легкоатлет Ігор Цвєтов після того, як завоював на Паралімпійських іграх срібну медаль, демонстративно і показово відмовився фотографуватись із представниками Російської Федерації. Хоча я забув, їх там нет, немає ніякої Росії на Паралімпійських іграх. Є тільки якась країна без власного прапора та гімну. Велика повага Ігору за те, що він ось отак своїм вчинком нагадав, ким є російські окупанти, що вони є агресором і що вони ведуть війну проти України. І ось те саме фото, яке зробило мій день. Погодьтесь, воно прекрасне. І якщо ви гадаєте, що це могла бути просто випадковість, то ні. Я передивлявся відео з Ігором за минулі роки і натрапив на сюжет Т С Н, де на його куртці чітко видно, яка у нього позиція.
Далі трохи легше. Ігор повернувся до школи і самостійно покульгав на фізкультуру.
Та й у себе на сторінці у Фейсбуці Ігор Цвєтов теж окреслив свою позицію. До речі, в описі до цього відео я залишу посилання на його Фейсбук, і буде дуже круто, якщо ви підете до нього у коментарі і подякуєте йому за громадянську позицію. Важливо підтримувати наших. І не можу із вами іще не поділитися цим показовим і дуже крутим фото. На ньому наш паралімпієць-дзюдоїст Руфат Магомедов після того, як переміг росіянина на Паралімпійських іграх, зробив дуже однозначний жест.
На коліна перед Україною!
Виявляється, можна не обійматись із представниками країни-окупанта і можна поважати свою країну і пам'ятати про те, що Росія веде проти України війну та чи не щодня вбиває українців. І, до речі, зверніть увагу, коли було те саме скандальне фото нашої легкоатлетки Магучіх із капітаном Збройних сил Російської Федерації Ласіцкене, то російські пропагандисти це фото усюди таскали і кричали про те, що, бачите, це підтвердження того, що ми нібито один народ.
Да, обнималась, и вы будете обниматься, потому что мы один народ.
Вот и все.
Окупанти навіть казали, що перемоги наших олімпійців – це насправді їхні російські перемоги.
И считаем украинские медали как наши.
Мы не опускаемся до Евросоюза.
Все вместе в одну копилку. И, собственно говоря, так мы страну и восстановим. Все медали сложим.
Але от після того, як наші паралімпійці чітко показали свою патріотичну позицію, показали, що вони не люблять російських окупантів, уся російська пропаганда чомусь мовчить. Я спеціально віддивився їхні ефіри, і там нуль згадок про вчинки наших паралімпійців. Єдине, що Росія видала, це те, що нібито наш паралімпієць Ігор міг не стати фотографуватись разом із росіянами, тому що, знаєте, карантинні обмеження. Хоча, знаєте, можливо, маленька доля правди у цьому є, тому що від зарази потрібно триматись подалі. Але при цьому сама зараза до нас лізе і лізе, тому що у нас досі триває російсько-українська війна. Підпишіться просто зараз на мій канал і не забудьте про ваші лайки до цього відео. А далі я вам хочу показати, що міністр оборони російських окупантів учора також наговорив про Україну. Це важливо, тому що це стосується нас безпосередньо.
Мы никому не навязываем свой образ жизни. Ну, повторю еще раз, мы не навязываем свою идеологию.
Російська Федерація так нікому нічого не нав'язує, що постійно розв'язує війни проти своїх сусідів. І буквально учора російські окупанти вбили нашого захисника. І ще Шойгу пожартував про те, як він може прийти в Україну.
Сергей Кужугетович, почему вы не выполняете решение украинского суда и не являетесь на слушание?
Виноват, исправлюсь.
Раніше пропагандистка Скабєєва вже казала, що Шойгу може прийти в український Маріуполь разом із російською армією.
Сергей Кужугетович человек, конечно, мобильный. И, в принципе, если такая задача будет поставлена, таки может приехать, но как-нибудь потом и, наверное, не один. Если приедет, то с армией.
А на іншому ефірі вона казала, що Шойгу може прийти і в Київ.
Может быть, сразу в Киев? Может быть, вместе с Шойгу?
Ну-ну, один до Києва вже дійшов.
Наши воинские соединения готовы взять штурмом Киев.
А потім Соловйов запитав у Шойгу, чи Україна є загрозою для Росії.
Украинская армия угроза?
Инфаркт хватил.
Украина сейчас угроза?
Питання насправді логічне. Російську Федерацію постійно хочуть знищити якісь вороги, і саме тому вона змушена нападати на інші країни. Саме тому вона напала на Україну. А Шойгу у відповідь каже, що ні, ви що, насправді українці – це братній народ.
Я бы не стал про Украину говорить как про угрозу. Я считаю, что Украина, украинский народ – это братский народ.
Саме тому міністр оборони окупантів Шойгу постійно віддає накази вбивати українців. До речі, із тезою про те, що нібито українці і росіяни – це братній народ, не погоджуються самі ж росіяни.
Конечно. Возьмем автоматы и пойдем.
Поддерживаю Путина, правильно. Надо им показать, что они из себя.
Украине, да, давно гасить пора их.
Мы практически один народ.
Не обійшлося і без натяків про те саме таємниче зовнішнє управління над Україною.
Это творение, или это, это план и программа, которая реализована, реализована, вы знаете кем, знаете как, знаете за какие деньги.
Внешнее управление.
Под внешнее управление.
Мы сейчас находимся под внешним управлением.
І взагалі Шойгу дуже сподівається, що колись до влади в Україні, якщо називати речі своїми іменами, прийде російська маріонетка, яка зупинить вакханалію націоналізму.
Верим и надеемся, что эта ситуация когда-то поменяется, и а там найдется человек, который прекратит всю эту вакханалию националистическую.
Краще нехай у нас до влади прийде той, хто зможе дати російським окупантам по зубам. Я переконаний, рано чи пізно це станеться.
Совершенно ничем не обоснованную ни исторически, ни фактологически, ни, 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 ну ничем абсолютно.
Так, щоби вам було зрозуміліше, націоналізмом російська пропаганда називає взагалі будь-яке небажання українців бути окупованими. Якщо ми не любимо російських окупантів за те, що вони ведуть проти нас війну, то в очах пропагандистів ми усі націоналісти, що в принципі не так вже й погано. Але загалом оце його інтерв'ю говорить лише про одне: Російська Федерація не збирається закінчувати війну проти України. Російська Федерація не збирається забирати свої війська із наших територій. Російська Федерація збирається і далі проти нас воювати, і ми з вами маємо це пам'ятати та бути готовими. Ми з вами маємо розуміти, що для України існує загроза у вигляді війни та окупації стільки часу, скільки взагалі існуватиме Російська Федерація. Сподіваюсь, існуватиме вона недовго.